Привіт, юний математику! Сьогодні ми з тобою будемо подорожувати до країни геометрії, в якій живуть геометричні фігури та об'ємні тіла. А знаєш, чому їх називають об'ємними? Тобто кожна фігура має об'єм і займає місце у просторі. Давай познайомимося із геометричними об'ємними фігурами поближче. Подивись, як багато їх є. Ось одна із них – це ця фігура тобі знайома через гру у кубики. Розглянемо тепер тіла обертання. Це конус. Його основою є круг. А ще конус має вершину. А чи відома тобі ось ця фігура? Це циліндр. Подивись, у нього є дві основи, тобто два круги. Ось ще одна об'ємна фігура – куля. І як би ми її не повертали, вона має зі всіх сторін один вигляд. А ще вона може котитися, тому що немає чого? Кутів. Правильно. Давай подумаємо, з яким предметом можна порівняти кулю. Правильно, з м'ячем, будівлею, схожу на кулю, нашою планетою Земля. А ось і куб. На нього є багато схожих предметів навколишнього світу. Подарункова коробка, кубика Рубика, гральний кубик. Крокуємо далі. Завітаємо до об'ємної фігури циліндр. Схожих на нього предметів є багато. Наприклад, будівля, барабан має циліндричну форму, свічка тощо. А ще можна порівняти конус. Є дуже багато предметів. Наприклад, пожежне відерце, дорожній знак, гральна пірамідка. Сподіваюсь, що граючись з предметами або роздивляючись картинки після нашого повтору, ти обов'язково відгадаєш, які це геометричні тіла. Успіхів!